Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава сьома, вірші з першого по тринадцятий. Или не разумеете, братие, ведущим закон глаголю, яко закон обладает над человеком, во елико время живет? Ибо мужатая жена живу мужу привязана есть законом. Аще ли же умрет муж ея, разрешится от закона мужеского. Тем же убо живу сущу мужу прелюбодейца бывает, аще будет мужеви иному, аще ли умрет муж ея, свободна есть от закона, не быти ей прелюбодейце, бывшей мужу иному. Тем же, братия моя, и вы умросте закону телом Христовым, во еже быти вам иному, воставшему из мертвых, да плод принесем Богови. Егда бо бехом во плоти, страсти греховныя, яже законом, действоваху во удех наших, во еже плод творити смерти. Ныне же упразднихомся от закона умерше, имже держими бехом, яко работати нам Богови во обновлении духа, а не в ветхости письмене. Что убо речем? Закон ли грех? Да не будет. Но греха не знах точию законом, похоти же не ведах, аще не бы закон глаголаше: не похощеши. Вину же прием грех заповедию, содела во мне всяку похоть, без закона бо грех мертв есть. Аз же живях кроме закона иногда, пришедше же заповеди, грех убо оживе, аз же умрох, и обретеся ми заповедь, яже в живот, сия в смерть. Грех бо вину прием заповедию, прельсти мя и тою умертви мя. Тем же убо закон свят, и заповедь свята и праведна и блага. Благое ли убо бысть мне смерть? Да не будет. Но грех, да явится грех, благим ми содевая смерть, да будет попремногу грешен грех заповедию.
Чи ви не знаєте, браття, бо говорю тим, хто знає закона, що закон панує над людиною, поки вона живе? Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тому-то, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловікові. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Бо коли ми жили за тілом, то пристрасті гріховні, що походять від закону, діяли в наших членах, щоб приносити плід смерті. А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, чим були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не старістю букви. Що ж скажемо, чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха, як тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував: «Не пожадай». Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. А я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. І сталася мені та заповідь, що для життя, на смерть. Бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею вмертвив. Тому-то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Тож чи добре стало мені смертю? Зовсім ні. Але гріх, щоб стати гріхом, приніс мені смерть добром, щоб гріх став міцно грішний через заповідь. Євангеліє від Матвія з тридцять шостого вірша глави дев'ятої по восьмий вірш глави десятої. Видев же народы, милосердова о них, яко бяху смятени и отвержени, яко овцы не имущия пастыря.
Тогда глагола учеником Своим: Жатва убо многа, делателей же мало. Молитеся убо Господину жатвы, яко да изведет делатели на жатву свою. И призва обанадесять ученики Своя, даде им власть над усех нечистых, яко да изгонят их и целити всяк недуг и всяку болезнь. Дванадесятих же апостолов имена суть сия. Первый Симон, иже нарицается Петр, и Андрей, брат его, Иаков Зеведеев и Иоанн, брат его, Филипп и Варфоломей, Фома и Матфей мытарь, Иаков Алфеев и Левей, нареченный Фадей, Симон Кананит и Иуда Искариотский, иже и предаде его. Сия обанадесять посла Иисус, заповеда им, глаголя: На путь язык не идите и во град Самарянский не внидите. Идите же паче ко овцам погибшим дому Израилева, ходяще же проповедуйте, глаголюще, яко приближися Царствие Небесное. Болящие исцеляйте, прокаженные очищайте, мертвые воскрешайте, бесы изгоняйте. Туне приясте, туне дадите. А як бачив людей, змилосердився він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку. А ймення апостолів дванадцятьох отакі: перший Симон, що Петром прозивається, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома і митник Матвій, Яків, син Алфеїв, і Тадей, Симон Кананіт та Юда Іскаріотський, що й видав його. Цих дванадцятьох Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок загинулих дому Ізраїлевого.
А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дарма дістали, дарма й давайте. Усім гарного початку нового робочого тижня, Божого благословіння на всі добрі справи.